Его последняя опера, которую он написал, тоже была посвящена драматургии Шевченко. Это опера «Назар Стодоля». Она, к сожалению, сегодня не идет на сценах театра. Время может быть такое, но пройдет время, и люди услышат эту изумительную музыку, проникнутую народно-песенной интонацией, отмеченной печатью яркого таланта, любви композитора к своим героям, к истокам народной мудрости, к истокам народного благородства, высоких чувств и высоких переживаний.
Кадри старої кінохроніки донесли до нас момент першого знайомства театру з оперою «Назар Стодоля». Так звучатиме фінал опери.
Мені в житті, мабуть, пощастило, бо хоч це й було дуже-дуже давно, більше як 30 років тому, я приймала участь у прем'єрі постановки Костянтина Федоровича Данькевича, прекрасної його опери «Назар Стодоля». Мені пригадується, як він з нами працював, як він показував свою оперу, бо він і грав, він і співав, він і танцював. Це була надзвичайна насолода. І навіть ті, хто, може, і не змогли б, і не могли робити якісь нюанси чи якусь роботу, яку він хотів, він так показував нам, що було. Я згадую навіть, що він був і Гнатом, він був і Назаром, він був і навіть Галею. Мабуть, на все життя у мене це залишиться, бо такої музики, яку він написав, я більше не чула і не виконувала.
Галю, серденько моє, глянь, покажи свої очі, чисті, як зорі ясні, зимньої темної ночі.
От і закінчив ще один твір. Успіх, безумовно, є. А чи задоволений я? Як митцю з мільйонів страждань, борінь, думок та почуттів створити твір, який народ назве в майбутньому класичним? Треба йти до людей. Тільки у спілкуванні, можливо, знайду я відповідь і наснагу. У багатьох країнах світу побував Костянтин Данькевич і скрізь достойно представляв музичну культуру України.
В 1959 году Константин Федорович вместе с группой советских композиторов был в Соединенных Штатах. Там был вместе с нами Шостакович, Кабалевский, Амиров, значит, вот Данкевич, ну, был музыковед Ярустовский. Его произведение, вот Тарас Шевченко, эту поэму он исполнял. Особенный огромный успех выпал на его долю вот в исполнении этой поэмы в городе Луисвилле. Там на следующий день, во-первых, он сам дирижировал, был замечательный луисвилльский оркестр, был достаточно репетиций, его музыка звучала по-настоящему достойно. И на следующий день луисвилльские газеты писали, что вот советские без единого выстрела взяли город Луисвиль, и что главное действующее лицо это был Константин Данькевич, который произвел огромное впечатление.
Ще 4 дні і все. А потім додому на батьківщину, до рідної оселі. Як це тут хвилює, щастям наповнює душу. Закордонні мандрівки, Оленько, тільки відточують любов до батьківщини, до свого народу. Саме тут відчуваєш себе невід'ємною часткою своєї землі. Ти ж бо знаєш, Оленько, скільки невідкладних справ чекають на мене вдома, на Україні. Костянтин Федорович Данькевич, як композитор, народний обранець, голова спілки композиторів республіки, багато часу приділяв музично-просвітницькій діяльності в Україні. Він жадав відкрити і донести до свого народу усі скарби світової музичної культури. О, музико, ти світ, друге твоє життя таїться під звучанням. Який же збіднений ефір для тих, не чує хто тебе і не живе твоїм диханням. О, музико, мов мати, народжуєш красу в довічній боротьбі й горінні. Лиш може той тебе не відчувати, у кого серце охолоджене каміння. О, музико, ти як любов звучиш без догм тупих пророкування. Ти очищаєш кров, ти серцю віддаєш вогонь одвічного кохання. О, музико!
Наша дорога до перемоги. Земле моя, встань, зведися з руїн, Україно, непоборна грізна В боротьбі. Мати рідна, моя батьківщина, смерть мені, хай виважить доля, тільки хай воля вічно сія, вічно сія.